Президент Зеленський відреагував на вчорашні божевільні фантазії російського диктатора. Звісно, можна було би на ту ахінею і не реагувати, проте у Путіна є велика група таких же хворих прибічників і можливості чинити криваві злочини на території України та Європи. Відтак реагувати потрібно і не лише словами.
Коли вбивця каже, що хоче вбити, ми сприймаємо це відповідно і будемо реагувати разом з партнерами. Сподіваюсь, з усіма партнерами. Путін вчора влаштував бенефіс, зокрема і для Сполучених Штатів Америки. І говорив він абсолютно відверто. Так, він хоче всю Україну. І хоче не чотири роки, не з чотирнадцятого року, а давно. Він так сам сформований російським імперіалізмом. І коли він говорить про Україну і щось там ще про ноги російських солдатів, він говорить також про Білорусь, про країни Балтії, про Молдову, про Кавказ, про такі країни, як Казахстан, і про всі місця на землі, куди можуть дістатись російські вбивці. Влада Путіна закінчується там, де закінчуються можливості російських вбивць. Звісно, ми знайдемо українські дрони на кожну ногу російського окупанта.
Отже, президент Зеленський анонсував низку заходів, які, заходів, які покликані протистояти загрозам, е, тим загрозам, які оприлюднив російський диктатор. Це будуть як міжнародні заходи, так і посилення збройного сектору, а також кадрові перестановки, зокрема у дипломатичному корпусі.
Перше. Будуть нові наші міжнародні заходи заради дійсно відчутних міжнародних санкцій проти Росії. Знаємо кожну мішень для міжнародних санкцій. Я доручив окремо працювати з глобальним корпоративним сектором і особливо по тому, що зберігає зв'язки російської енергетики та О П К зі світом. Ми також активізуємо всю санкційну роботу в Україні, внутрішню роботу, щоб кожен, хто досі допомагає Росії або будь-яким чином з нею співпрацює, або зберігає бізнеси на окупованій території, щоб кожна особа відчула, що це абсолютно злочинна діяльність.
Має бути забезпечена справедливість, в тому числі за рахунок внутрішніх рішень. Друге. Направимо більше ресурсів в наші дрони всіх типів, від діпстрайків до конкретного захисту від російських ніг на фронті. Третє. Ми змінимо деякі кадрові позиції, зокрема в українському дипломатичному корпусі, також в управлінні інституціями, щоб збільшити український потенціал як у відносинах з партнерами, так і потенціал внутрішньої української стійкості. Що стосується дипломатичного корпусу, то за місяць, в тому числі у форматі наради з усіма українськими послами, ми зробимо висновки щодо цієї трансформації. Зараз місяць особливих заходів заради нового тиску на Росію, на окупанта, щоб ускладнити їм ситуацію, а отже, щоб спростити нам шлях до миру.
Президент Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Владимир Путін прагне, щоб Україна залишилася без допомоги Сполучених Штатів. Він також зазначив, що наразі для американського лідера Дональда Трампа є пріоритетнішим конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Про це прозвучало на зустрічі Зеленського з журналістами. Безумовно, у Кремлі скористаються війною на Близькому Сході і спробують максимально обмежити американську підтримку. Проте Україні важливо зберегти підтримку Штатів, заявив Зеленський. За словами президента, для Трампа на тепер, безумовно, питання Ізраїлю, Ірану пріоритетніше.
Русські не зможуть реально підтримувати Іран, бо сильонок у них немає. Але будуть зображати, що намагаються. І це також знак, я думаю, президенту Трампу. І дуже не хочеться, щоб він домовлявся з русскими на фоні цього не в наш бік.
Також він зазначає, що українська сторона зі свого боку дає сигнали і прагне, щоб нічого не було за лаштунками та щоб президент Сполучених Штатів обрав історично правильний крок, тому що історично правильно бути саме з Україною. Вже відомо, що у дві тисячі двадцять шостому році Сполучені Штати планують скоротити бюджет на закупівлю озброєнь для України. Американська військова підтримка, особливо системи П П О «Петріот», є критично важливими для захисту нашої країни від російських балістичних ракет. Під час спілкування, спілкування з журналістами Володимир Зеленський розповів, що Вашингтону було передано запит на новий пакет зброї, зокрема системи «Петріот», у рамках саміту джі сім у Канаді. Міністр економіки України Юлія Свириденко зустрічалася з міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом. Вони проговорили мінеральну угоду. Також американському міністру був переданий саме той пакет з запитом на зброю, яка нам потрібна. Будемо чекати фідбек, сказав президент. Ну і нагадаю, що сімнадцятого червня Володимир Зеленський планував зустрітися із Дональдом Трампом на полях саміту Великої Сімки. Глава держави хотів обговорити з ним оборонний пакет для України, втім, американський лідер передчасно полишив Захід через події на Близькому Сході. Наступна можливість зустрітися з Трампом у Володимира Зеленського буде на саміті НАТО у Гаазі двадцять четвертого червня. Ну і до слова, Зеленський спростував заяви росіян про знищення систем «Петріот» під час атаки на Київ, зазначивши, що жодна система не була пошкоджена. Після нічного масованого удару по Києву, який ворог вчинив сімнадцятого червня, противник заявив, що йому вдалося знищити системи «Петріот» на позиціях в аеропорту Жуляни та Бориспіль. Володимир Зеленський наголосив, що внаслідок останніх масованих ударів жодна із систем «Петріот» не була ані знищена, ані пошкоджена. Також президент розповів, що приблизно третину шахедів збивають мобільні вогневі групи і велику частину дронів збивають дрони-перехоплювачі. Цитую, ми почали використовувати перехоплювачі. Чотири компанії в Україні виробляють ці перехоплювачі. Із чотирьох компаній дві дуже успішно, додав він. За словами Зеленського, Україна вже законтрактувала на цей рік, незважаючи ні на що, артилерії, дронів далекобійних і недалекобійних більше, ніж у будь-який рік цієї війни. Але якщо Штати припинять поставки ракет для систем «Петріот», то якийсь час Україна не зможе збивати балістичні ракети, які запускають російські військові злочинці. Ми раніше повідомляли, що спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог мав намір зустрітися з білоруським диктатором Лукашенком. Ця зустріч відбулася. І хоча чітко порядок денний не оприлюднюється, Кіт Келлог у приватних розмовах назвав цю поїздку кроком, який може допомогти розпочати мирні перемовини, спрямовані на припинення війни Російської Федерації проти України. Можемо показати відео зустрічі, який виклав телеграм-канал «Близький до офіційного Мінська».
Які люди, дуже приємно вас знову бачити. Це Кен. Хто його не знає?
Кто его не знает?
Зараз у нього найбільше медійного обличчя у світі. Доброго дня, Крісе.
Крис, приветствую тебя. Как ты жив-здоров?
Як справи? Привіт десантникам.
Ну, не знаю, що мали, як мали переступити через себе американці, щоб обійматися з, е, даруйте, білоруським диктатором.
Але це насправді перший візит високого рівня до Республіки Білорусь з моменту захоплення влади Лукашенком у дві тисячі двадцятому році. До цього, у дві тисячі двадцятому, під час першого терміну Дональда Трампа державний секретар Майк Помпео приїжджав до Лукашенка. І це стало тоді візитом США на найвищому рівні за двадцять років. Поїздка була частиною кампанії першої адміністрації Трампа, спрямованої на поліпшення взаємин з Білоруссю. У той час взаємини між Мінськом і Москвою перебували у найгіршому стані. Наступник Трампа, президент-демократ Джо Байден, змінив курс після білоруських виборів двадцятого року через масові фальсифікації виборів, в результаті чого міжнародні спостерігачі їх засудили як такі, що не були вільними та справедливими. Далі спалахнули вуличні протести, які жорстоко придушили вірні Лукашенку силовики. Україна точно не може довіряти режиму білоруського диктатора, оскільки він надав свою територію і повітряний простір для нападу на українські землі, для ударів по українській землі. Хоча перед цим гарантував особисто у своїх заявах, що нога російського солдата не перетне кордон Білорусі і України. Відтак, навіть якщо у Кіта Келлога є якісь плани на Лукашенка і сподівання, що з ним можна побудувати основи для припинення війни, то потрібно зважати, що Лукашенко абсолютно до принизливого підкорився Путіну. Хоча можна припустити, що першим ефектом від візиту Келлога до Лукашенка стало звільнення чотирнадцятьох білоруських політв'язнів. Відео їх звільнення виклали опозиційні медіа країни. Точно відомо, що на волі Сергій Тихановський, чоловік опозиціонерки Світлани Тихановської. Ворог наносить удари ланцетами по громадах у Сумській області. Як повідомили у обласній військово-цивільній адміністрації, близько сімнадцятої тридцяти ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі у Ковпаківському районі Сумської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджене приміщення одного із підприємств. Обійшлося без постраждалих. На місці атаки здійнялася пожежа і триває ліквідація наслідків. Протягом червня, який ще не закінчився, російські збройні сили випустили по Україні щонайменше три тисячі триста сорок далекобійних безпілотників, включно з баражувальними боєприпасами та безпілотниками-приманками, а також сто тридцять п'ять ракет. Це прозвучало напередодні на засіданні Ради безпеки О О Н. За весь червень дві тисячі двадцять четвертого року російські військові злочинці випустили по Україні п'ятсот сорок чотири далекобійні боєприпаси, тобто інтенсивність обстрілів зросла у понад шість разів. Це в О О Н називають тривожним. Навантаження на українське П П О виросло вшестеро на тлі обмеження постачань з боку США. І насправді ми вже зрозуміли ефективність роботи О О Н по тиску на російського агресора. Але тут увагу привернула реакція пані посла Сполучених Штатів в О О Н Дороті Ші, чиї заяви різко контрастують із аморфною риторикою з Білого дому.
Killing Ukrainian civilians when it should be doing the exact opposite, ending the war.
Росія вбиває українських мирних жителів, коли повинна робити прямо протилежне – припиняти війну.
Russia must stop the killing of civilians and the destruction of their homes, schools, and playgrounds.
Росія повинна припинити вбивства мирних жителів та руйнування їхніх будинків, шкіл та дитячих майданчиків.
It is now one hundred sixteen days since this council adopted a resolution imploring a swift end to the conflict and urging a lasting peace between the Russian Federation and Ukraine.
Минуло сто шістнадцять днів з того часу, як ця рада ухвалила резолюцію, в якій закликає до швидкого припинення конфлікту та встановлення міцного миру між Російською Федерацією та Україною.
Russia's actions, however, oppose that goal.
Однак дії Росії суперечать цій меті.
А російський представник в ООН Василій Небензя заявив, що Російська Федерація готова провести переговори з Україною після двадцять другого червня, але навіть на тлі звинувачень, які мають чіткі докази, все одно натякав на ультиматуми, які вчора звучали від російського диктатора.
Uh, Yensha.
З самого початку спеціальної військової операції Росія залишалася відкритою до діалогу та пошуку шляхів вирішення корінних причин української кризи мирними засобами.
С самого начала СВО Россия оставалась открытой к диалогу и поиску способов устранения первопричин украинского кризиса мирным путем. Мы подтверждаем эту позицию сегодня. Единственное, что еще может спасти Украину от полной катастрофы, это незамедлительный выход на конструктивные и реалистичные переговоры, следующий раунд которых мы предлагаем провести в Стамбуле после двадцать второго июня.
Ми підтверджуємо цю позицію сьогодні. Єдине, що ще може врятувати Україну від повної катастрофи, це негайний перехід до конструктивних та реалістичних переговорів. Ми пропонуємо провести наступний раунд переговорів у Стамбулі після двадцять другого червня.
Признательны американским коллегам, которые последовательно поддерживают наш прямой диалог с Украиной.
Ми вдячні нашим американським колегам, які послідовно підтримували наш прямий діалог з Україною.
Украина от полной катастрофы – это незамедлительный выход на конструктивные и реалистичные переговоры.
Відповідь представник України в ООН Андрій Мельник розповів, яку катастрофу готує Російська Федерація.
This is not a war fought in trenches.
Це не війна в окопах. Ця російська війна ведеться в спальнях.
This Russian war is waged bedrooms.
Ця російська війна – це війна на кухнях, війна на дитячих майданчиках, війна в лікарнях, у школах.
This Russian war is a war in kitchens, war in playgrounds, war in hospitals, in school.
Це чистий терор, який ніколи не спить. Терор, який краде завтрашній день, перш ніж настане світанок.
This is pure terror that never sleeps, terror that steals tomorrow before the dawn can break.
Це божевілля. Це божевілля має припинитися.
Але ми розуміємо, що сама собою Російська Федерація не зупиниться і можна та й потрібно критично ставитися до ефективності ООН. Проте, безсумнівна користь є в тому, що як мінімум наші партнери і майбутні прибічники мають розуміти і не забувати, чим загрожує Російська Федерація. Інформаційний вплив часто виявляється вирішальним, коли йдеться про взаємодію між країнами, з лідерами країн, навіть тоді, коли, здається, в системі цінностей є лише амбіції і гроші. Чехія не даватиме громадянство росіянам, поки діє програма захисту українських біженців. Зараз призупинений розгляд двох тисяч двохсот п'ятдесяти заявок росіян на отримання громадянства. Про це виданню Deutsche Welle розповіла представниця ем ве ес Чехії Ганна Мала. Цей захід пов'язаний із законом Lex Ukraine, який набув чинності одинадцятого лютого цього року. Призупинення обробки заяв торкнулося і тих, хто звернувся по чеське громадянство до цієї дати. Цитую, цей захід діє, поки діє закон Lex Ukraine про тимчасовий захист біженців з України, заявив депутат ліберальної партії СТАН Мартін Екснер.
Він також зазначив, що в майбутньому, коли розгляд заявок поновиться, росіяни мають відмовитись від громадянства Російської Федерації, щоб отримати чеське. Хоча, як завжди, є винятки. Заморожування розгляду заявок торкнулося не всіх росіян. Громадянство Чехії все ще можуть отримати ті, хто постійно проживає в країні і зробили значний внесок у розвиток її науки, культури чи спорту, зазначає видання. Також громадянство може бути надано тим росіянам, хто втік з Російської Федерації та отримав притулок у Чехії. Це означає, що у російських спецслужб все одно залишаються механізми виводити свою агентуру до Чехії, але, безумовно, ми вдячні за підтримку і за позицію Чеської Республіки. Потужне угруповання американських військово-повітряних сил помічене у Саудівській Аравії. Big News Network опублікували супутникові знімки, де видно, що на авіабазі принца Султана вже наявні двадцять два літаки-заправники Кей Сі сто тридцять п'ять, п'ятдесят три ймовірних винищувачі еф шістнадцять, десять винищувачів Сі сто тридцять. Ще більше літаків перебувають під укриттями. Триває прибуття нової авіації. А відтак база принца Султана є однією із ключових точок запуску ударів по Ірану. А війна Ізраїлю проти Ірану обходиться у сотні мільйонів доларів на день. Кошторис витрат виклало видання The Wall Street Journal. Левову частку грошей йде е, на ракети-перехоплювачі, повітряні операції. Також важкий економічний тиск чинить пошкодження інфраструктури країни. Перехоплення іранських ракетних ударів, е, кількість ракет, що їх запустив Тегеран, наблизилася до півтисячі, вимагає таких систем, як Праща Давида та Стріла, вартість кожного пострілу яких становить до чотирьох мільйонів доларів. За оцінками, лише на протиракетну оборону можуть витрачатися від десятків до двохсот мільйонів доларів щодня. Наступальні операції також є дорогими. Експлуатація винищувачів еф тридцять п'ять коштує близько десяти тисяч доларів на годину. І це без витрат на високотехнологічні керовані боєприпаси. Загальні витрати на одномісячний конфлікт можуть сягнути дванадцяти мільярдів доларів. Це порахував Ізраїльський інститут економічної політики Аарона. Пошкодження цивільної інфраструктури – це ще одна значна витрата. Сотні будівель постраждали, очікувана реконструкція перевищить чотириста мільйонів доларів. Понад п'ятсот людей були переміщені та проживають за рахунок уряду. Незважаючи на стрімке зростання військових витрат та тимчасове уповільнення економіки, ринки залишаються оптимістичними, а економісти поки що не прогнозують рецесії. Але чим довше триває війна, тим важчі фінансові втрати. А, такий очевидний висновок робить видання.
Проте не варто забувати і про інші наслідки війни, адже ми пам'ятаємо, що Іран погрожував перекрити Ормузьку протоку, що може мати надзвичайно сильний вплив на ринок сирої нафти. Клеш виклав графіку руху танкерів протягом минулої п'ятниці, яка дає уявлення про масштаби перевезень. Це сотні суден, які проходять заправлятися, приходять заправлятися чорним золотом у Перську затоку, до Саудівської Аравії, Катару, Кувейта, Іраку, Бахрейну. Це я назвав ті країни, у яких немає іншого виходу до моря, ну, окрім Саудівської Аравії. У них є вихід у Червоне море, через яке також пролягають маршрути транспортування нафти. І тут вже варто згадати, що в разі перекриття Ормузької протоки Іраном є ризик того, що тридцять відсотків світового обігу нафти може бути заблокований. Тепер до скандалів. Пам'ятаєте ту скандальну резолюцію ООН, яку запропонували Сполучені Штати на третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну? Виявляється, Сполучені Штати таємно узгоджували з Російською Федерацією документ до річниці вторгнення. Про це йдеться у статті «Лемон». У лютому цього року, напередодні голосування за резолюцію ООН до річниці повномасштабного вторгнення, США таємно обговорювали власний проєкт документа з російською стороною. І американська дипломатка Дороті Ші в розмові з представниками Франції та Великої Британії закликала Україну відкликати її проєкт і підтримати американський. На уточнення, що в ньому передбачено, Ші відповіла: «Мир, а не війна». Європейські країни дізналися про переговори Сполучених Штатів з Російською Федерацією і провели кризову зустріч, де вирішили підтримати український проєкт резолюції, а також протистояти американському. Велика Британія у Радбезі, а Франція у Генасамблеї ООН. Поправки Франції, зокрема про повагу до тери-, до територіальної цілісності, Сполучені Штати відмовилися включати. Внаслідок цього Штати самі і утрималися під час голосування за власний текст.